За п'ять днів Збройні сили України звільнили триста тридцять вісім міст та сіл на Харківщині. Захопили понад тисячу одиниць російської бронетехніки і танків, величезну кількість зброї та боєприпасів.
Слава Україні! Героям слава!
Міста, які півроку пробули в окупації, перетворилися на привиди. Вся інфраструктура зруйнована.
А ми тут у підвалах виживали. І без води, і в холоді. Дуже скрутно. І люди гибли в нас, умирали.
И сколько тут крови, сколько боли в эту землю пролилось.
Наступного ж дня після звільнення міст на Харківщині благодійний фонд «Fenyx Group» збирає екстрену нараду, щоб спланувати гуманітарну поїздку в Ізюм та Балаклію.
Изюм?
Да, Изюм, потому что там не налажено ничего, только пару дней как вышли русские, ничего не налажено еще, продовольствие туда точно не завезли.
То бишь получается, что как минимум на одну, на каждую семью коробку продуктов, а свечки это по-любому, потому что я так понимаю, что там, а если нет электричества, то по-любому нужны свечки.
Все, я сегодня за- занимаюсь машинами, а ребята пакуют уже ящики. Да? Да.
Да, все, поехали.
День на збори і в дорогу. Перша зупинка – Ізюм.
Дякуємо благодійному фонду «Фенікс». Місто Ізюм дуже дякує.
Також наші волонтери завітали до центру, де проживають люди, чиї домівки зруйнували окупанти.
На даний час це центр для бездомних, в принципі, для бездомних людей. Горіло, бомбили. І внаслідок цього дуже багато людей у нас тут перебувають. Дякуємо благодійному фонду «Fenyx Group».
Далі по маршруту Балаклія, місто, яке одним із перших звільнили на Харківщині.
Команда благодійного фонду «Fenyx Group» побували в місті Ізюм і нарешті приїхали до Балаклії, де, незважаючи на відсутність зв'язку, люди все одно дізнались про нашу появу і продовжують і продовжують до нас приходити.
Я навіть не думала, що буду насолоджуватися такою дрібничкою, як буханка хліба. Дякую благодійному фонду «Fenyx Group» за те, що ви приїхали і за те, що ви не забуваєте і пам'ятаєте про людей, коли нам це дуже потрібно. Ну,
Сьогодні ми знаходимося на територіях, які буквально недавно звільнили наші З С У. І ми, йдучи за їхнім шляхом, допомагаємо людям так, як можемо ми. А саме їжа, гуманітарна допомога та увага. Слава Україні! Героям слава!